Усім привіт, дорогі друзі! З вами Ілюха, і сьогодні ми знову в Granny. Поки в мене завантажується одне відео на канал, я знімаю наступне. І так, що ми зробили в Granny? Ми пройшли її через двері, пройшли її через дурочку в підземеллі, пройшли її також на машині, але тут у нас ще зверху є дві таких галочки, які можна поставити. Це в нас Extra Locks, які додають особливі замки на головні двері, і також Nightmare. Нічний кошмар, по ідеї, ну я дивився в інтернеті, там воно має нагнітаючу атмосферу додати. В цілому все інше залишаємо так, як є. Darker я пробувати навіть не буду, тому що я не люблю темряву. Та й вам, думаю, не дуже воно буде подобатися, коли не видно нічого перед носом. День перший. День перший, так. Так. У-у-у. Nightmare, справді. Звук, по-перше, зовсім інший. Звук кроків теж жахливий просто. Так. В принципі, проходимо все по стандартику. Тут у нас car key, прекрасно. Я не знаю, чому звуки такі. У, яке все червоне. Так, ну я сподіваюся, що я почую, коли бабуся мене помітить. Тому що звуки і так нагнітаючі. А ще плюс, ну я сподіваюся, що вони не заглушать звук погоні. Ну, зараз ми з Гренні по-іншому поговоримо. Ану вперед, давай. Шуруй паритися. Банька за тобою давним-давно. От дурочка, там щось навернула собі. І тепер доводиться двічі кидати ключ. Що, ти сюди будеш іти чи ні? А, чую кроки. Таки буде, походу. Давай, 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 давай. Оп, оп. Щоб не втикала. Так, у нас тут дуже важливий предмет. Це молоточок. А тут одразу кинемо все. Тут і тут.
Щоб зайвий раз потім не шуміло. О, нормально. Взяли, <laughs> принесли молоток на собі. Wrench нам не потрібен, ніби. Padlock код не тут. Опа! Це хороша штука. Це одобрюю. На всі 150%. Що тут у нас? Нічого, ну і ладно. Не так то і хотілося. Тут все пролутали, тепер давайте заскочимо в ванну. Тут нічого корисного немає. Кода тут теж немає. Гаразд. Ого! Нічого собі, а це що було? По старій тактиці все за один раз по максимуму маємо зробити. Знайомий, слухайте, спавн. От прям дуже так. Та фігня нам, здається, не потрібна. Знизу криса пробігла, я це бачив. Все, дроп. Так, тут ніби нічого не потрібно. Давайте зараз кинемо тут дещо. О, яка чорна. А ні, все ж таки я її почую. Я так боявся, що я її раптом, може, не почую, і це мені зафейлить все проходження, але ні. Її прекрасно чути. За це можна не перейматися. Так. Що у нас тут? Угу. Корм для птаха. Іди прогуляйся сюди. Тут у нас також буде padlock код. Принаймні повинен бути. Прикол, його тут нема. А де він тоді може бути? О, батарейка. Не знав, що вона тут буває. Все. Взяли все, що треба. Пошуміли просто по максимуму, як тільки можна, щоб бабуся шурувала сюди. Тим часом обріжемо їй струм, щоб їй не так було кайфово жити в цьому нагнітаючому місці. Що в нас тут? О, remote control.
Опа, а це не хорошо. Давай, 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 давай. Remote controller. О, криса нормально. Use. Drop. Давай, давай, бабуся. Бабуся Ягуся, доганяй мене, давай. Опа, і все. І де ж ця бабуся тепер? Загубилась, мабуть. Угу. Справді тут коду немає. Де ж він тоді може бути? Оце тепер проблема з пошуком буде. О, шестерня. Непогано. Чому м'ясо не впало? Давай, давай, давай. Все кидаю. Ламай, ламай, ми ж мільйонери. Ну, бабуся принаймні то точно. В неї там в другій частині взагалі вертольот. Так що я думаю, вона не сильно буде ображатися. Опа, а ось і кот. Ой-ой-ой-ой, недобре вийшло. Ой, як недобре вийшло. Хай сюди пройдеться, а я поки що займуся своїми справами. Що ти там, пішла вже? Що нам залишається? Padlock, ключ, master key. І в цілому нібито і все. А, і ще цю викрутку треба збити. Згадав. Безкорисна фігня. Тепер давайте швиденько, щоб не довелося там сидіти 3 года, 3 роки. Вибачаюся за це слово. Так. Ой! Пф, щур, це так підставу він мені влаштував. Тут нічого немає. А щур він здатен призивати бабусю чи ні? Тут нічого. Що? Щось я. Ой-ой.
Дивіться, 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 я зараз фокус показую. Оп. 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 Так, ладно. Бабуся пішла, але насправді мені не потрібно, щоб вона туди ходила. А мені потрібно згадати, де був оцей кран, яким крутити. Ага, ця вже закінчила повзти, це прекрасно. Я просто припускаю, що все, що нам потрібно буде для проходження, саме там буде знаходитись. Я ніби усі основні місця тут залутав. Все, згадав я, де цей кран. О, дивіться. Ай. <laughs> Неприємно. Але прикольно. Хай бабуся шурує туди. А мені тим часом треба просто на спідичах лютих пройти нагору. Ой боже, шумлю просто по повній програмі. Ну ладно, давай вже сюди. Оп. Давай. О, дивіться. Пожила. Ой. Ну це просто якесь прокляте місце в Гренні. Все одно вона мене не догоне. Ми її тут все заруїнимо, а потім стрибнемо вниз. Слухайте, а це немало важлива штука.
Чесно кажучи, після отієї музики, яка була там зверху нагнітаюча, то це щось от взагалі не страшна музика. В цілому жити можна і з нею. От взагалі спокійно. А, я ще циферку не знаходив ніде. Хто там ще кидає, я не розумію. Опа, частина. А, і двійка. Ще немаловажлива штучка. Це було страшно. Це було справді, от я прям, знаєте, похололо трохи в серці. Туди. Так, двійка нам потрібна. Special Key будемо. Ну, по ідеї, там повинен бути Padlock Key. О, як добре, що ця дура пішла в той бік. Буду сподіватися, що я звідси все потрібне забрав. Ой, це бабка спідранерша. Так же ж від страху можна від'їхати. Опа, а ти що думала, що я туди піду до тебе? Ага. Я ще, по-твоєму, вже зовсім дурачок. Ні, бабусю. Дулю тобі. Слухайте, це не капкани, це якісь ці росянки, мухоловки.
Я сумніваюся, що. А, ну, в принципі, в колодязі може бути шестерня. В теорії, теоретично. А оце я навряд чи зрозумів, оцей от капканчик. Ой, верніше, не капканчик, а м'ясо. А, навіть так, оце цікаво. Так, докручувати я не буду, на зло всім перфекціоністам. Туди. Бабуся, давай сюди. Бабуся, ти нічого не попутала, ти взагалі-то сюди мала якби трошки. Бабка, тобі нормально взагалі? О, тепер нормально. Пф. Взагалі, блін, подставу таку вирішила влаштувати. Арівідерчі, бабуся. Зараз ми тобі влаштуємо солодке життя. Хочеш чернуться? Адреналінчика тобі вколимо. Давай, бабуся. Що ти? О! Це реакція. Що ти, нігер? Кстати, я тут перевіряв. О! Ось і шестерня. В теорії я в цілому ніби уявляю, що де буде лежати. Так, спершу візьмемо ось це от, відкриємо ось цей от замочок. Чпок. Потім зганяємо. Що ти, чур? Думаєш, я тобі дам себе вкусити? Ні. Хоп. Готово. Віддалочці ще встигнути, поки бабуся не відродиться. В підвал забігти. Nice. Так, тут у нас що?
Так, одна шестерня я пам'ятаю де. А де друга, не пам'ятаю. І от зараз в мене важливе питання. Куди ж мені таки йти? До павука? Чи нести ці всі шестерні? В цілому, я думаю, що все ж таки логічніше буде, якщо шестерні будуть в будиночку. Але хто його знає? Я сподіваюся, вона зараз не вискочить на мене. А, криси. Подстава. Подстава. Ну нічого, бабуся, зараз все буде окей. Згадати б тільки, де друга шестерня, було б взагалі прекрасно. Точно пам'ятаю, що її десь бачив. Частина цього. От прям 100%. А, ось вона. Так, ну що, хай бабуся сюди прогуляється. Або сюди, як варіант. О, пошуміли на славу. Давай, хай валить з цього двора. Фух, я думав вже, що вона тут. Туди! Так, а ну-ка, бабуся, сюди прогуляйся. От тут ще пошумимо. От прям по повній програмі. І проходження у нас просто не проходження, а спідран якийсь. Просто. Чпок! І усьо.
І утік я від тебе, бабуся. Нігерша. Бабуся Нігерша, утік я із твого червоного дому на кошмарі із екстра замками. Ага, да-да-да, полякай мене ще тут. Коротше, на цьому моменті я хочу оголосити, що офіційно проходження першої частини Гренні на цьому каналі скоріш за все закінчено. Принаймні, допоки в мене не з'явиться якась божевільна ідея і я не захочу її реалізувати. Тож ми переходимо плавненько в Granny Chapter 2. А щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на канал. Також ставте лайки, бо це мені приємно. Ну а я бажаю всім удачі і всім пока-пока.